Привіт! Мене звати Куделя Валерія. Навчаюсь в одинадцятому філологічному першому. Люблю танцювати, тому в майбутньому планую відкрити свою танцювальну школу. Але перед цим хочу здобути вищу освіту і вивчити декілька мов, зокрема китайську мову, щоб подорожувати та вивчати звичаї і традиції східних країн. У людях найбільше цінують цілеспрямованість. Людина, яка впевнено йде до своєї мети, завжди досягає її.
Добрий день усім! Мене звати Заболотна Ріна, і у конкурсі я представляю десятий філологічний клас. У вільний час я займаюся танцями, люблю співати і люблю читати реп. У майбутньому я хочу стати перекладачем, щоб допомагати людям. Хочу поїхати за кордон, хочу там жити і у майбутньому хочу навчатися там. У людях я більш всього ціную доброту, чесність і порядність. Я хочу побажати всім конкурсанткам успіху і всім глядачам приємного перегляду.
Привіт усім! Мене звати Коршунова Ксенія, і на конкурсі я представляю десятий фізико-математичний клас. У майбутньому я хочу стати лікарем, адже це так чудово бачити позитивні результати своєї роботи. Захоплююся я танцями та співом, а також професійно граю на фортепіано. Бажаю всім конкурсанткам успіху та перемоги!
Вітаю! Я Запузня Ольга. Представляю десятий філологічний перший клас. Люблю читати, малювати, вірю в диво. Тому моя мета в житті – навчити всіх також повірити в нього, цим самим роблячи себе щасливими. А всім учасницям бажаю успіху!
Добрий день! Мене звуть Єляшенко Діана Олегівна. Я представляю десятий правовий клас. Моя мета участі у конкурсі – це самореалізація, спілкування з аудиторією та підвищення рівня особистості. У вільний час я займаюся великим тенісом та дописую свою другу книгу. У майбутньому я хочу стати успішним адвокатом та захищати справедливість.
Привіт! Мене звуть Яна. Я буду представляти одинадцятий правовий другий клас. Для того, щоб досягти успіху, необхідно три речі: хочу, можу і буду. На конкурсі я бажаю відкритися з найкращої сторони, я буду робити для цього все і навіть більше, і я зможу гідно представити свій клас та залишити в пам'яті більше позитивних моментів про ліцей.
Вітаю! Я Гліва Ольга, учениця одинадцятого фізико-математичного класу. Люблю природу і життя, тому фотографую кожен момент. Обожнюю читати книги і вчусь грати на гітарі. Моя мрія – стати лікарем і рятувати людське життя. А вам я бажаю приємного перегляду і розраховую на вашу підтримку.
Привіт! Мене звати Ткаченко Анна, і я представляю одинадцятий філологічний другий клас. У вільний час захоплююся танцями та іноземними мовами. В людях ціную щирість, вірність та красу. Усім учасницям бажаю успіху та щирих емоцій.
Всім привіт! Я Мірошниченко Олена, учениця одинадцятого правового першого класу. Більш за все в людях я ціную щирість, чесність і доброту. Моє хобі – це фотографія. Вони залишаються в нас, нагадуючи про щось приємне. В майбутньому я мрію стати успішною людиною, яка буде здатна залишити яскравий слід у цьому житті.